Вітаю! Це підсумки тижня від Моста, де ми аналізуємо головні події тижня, що сталися на Херсонщині. Перед переглядом перевірте, чи підписані ви на цей канал та наші соцмережі. Ставте лайк цьому відео та діліться своїми думками в коментарях. 9 січня близько 11:00 війська РФ скинули 4 авіабомби на Херсон. Пошкоджено 39 житлових будинків та будівлю дитячого садка. В результаті ворожої атаки травми різного ступеня тяжкості дістали 9 місцевих жителів. Це четверо жінок віком від 44 до 82 років та п'ятеро чоловіків від 38 до 67 років. Будівля дитячого садка майже повністю зруйнована, там вибиті вікна, пошкоджені двері, дах має серйозні ушкодження, а всередині розбиті меблі. Кореспондентка «Моста» Олена Гнітецька виїжджала на місця подій у Херсоні та розказала детальніше про ситуацію у місті. Олено, привіт! 9 січня окупанти атакували Херсон 4 кабами. Розкажи, будь ласка, трішки детальніше про наслідки та як оговтується місто після обстрілів.
Херсон постійно чує вибухи вдень і вночі. Це прильоти бувають і в місті, і прилітає в передмістя Херсона. Зараз додалася загроза ще атаки FPV-дронів. А вчора ж в день окупанти по середмістю вдарили з авіації. 4 авіабомби влучили в центральній частині міста в Корабельному районі. Дві з бомб впали просто в житлові сектори. Одна бомба зруйнувала повністю будинок, куди вона, власне, і спланувала. Друга бомба зруйнувала будинок, господарські споруди за іншою локацією та дуже сильно пошкодила дитячий садочок. Для людей це була повна несподіванка, тому що там немає поруч ніяких стратегічних об'єктів чи якихось місць, куди вони могли цілити. Тому люди просто не очікували, що їх серед дня в центральній частині Херсона можуть атакувати авіабомбами. Один будинок було зруйновано повністю. Звідти жінку в важкому стані везли до лікарні, була інформація навіть, що не довезла, але, на щастя, вдалося її реанімувати. І загалом інші мешканці Херсона, які перебували в цей час в своїх домівках, було багато поранених. 9 мешканців Херсона було поранено через цю атаку.
Також розкажи, яка загалом обстановка в місті, дрони, обстріли, настрої місцевих жителів.
Щодня, щоночі обстрілюють з артилерії, прильоти з мінами. Зараз додалася ще загроза, атакують дронами, постійно фіксується зальот дронів в місто з самих різних локацій, долітає вже й до Таврійського, і до центральної частини міста. Люди постійно в очікуванні загрози як від обстрілів, так і від загрози з боку безпілотників ворожих. Вони скидують вибухівку не на якісь військові цілі, не на військові об'єкти. Вони атакують просто перехожих, атакують автівки, атакують автобуси.
Перейдемо до іншої новини. Керівник Херсонської обласної прокуратури Сергій Гриценко за грудень 2024 року отримав понад 534 тисячі гривень заробітної плати. Про це йдеться у відповіді прокуратури на запит МОСТа. Цієї суми 253 тисячі гривень склала премія за результатом оцінювання якості роботи прокурорів. Ще 177 тисяч гривень склала компенсація за невикористані щорічні відпустки. Перший заступник керівника облпрокуратури Олександр Михайлік отримав у грудні 396 тисяч гривень. Віталій Нікітін, який працює заступником облпрокурора, отримав понад 367 тисяч гривень. Андрій Коваленко заробив у грудні 338 тисяч гривень. Більша частина їх немаленьких заробітних плат у грудні – це премія і компенсація за відпустку. Величезні премії не примха херсонських прокурорів. Таке зростання зарплат наприкінці року визначено законодавством. Премії у прокурорів нараховуються раз на рік у відповідністю із статтею 81 Закону України про прокуратуру і відповідно збільшують зарплати в грудні у 4-5 разів. І про корупцію в Херсоні. Директора департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи Херсонської ОВА Павла Козирєва затримали за підозрою в отриманні хабаря. Про це МОСТу розповіло джерело в правоохоронних органах та підтвердило джерело в ОВА. Подробиць справи поки джерела не розкривають. Третій день правоохоронці мовчать і не звітують перед суспільством про свої успіхи. Тим часом нам вдалося дізнатися, що питання до Козирєва виникли через участь його фіктивних фірм, оформлених на третіх осіб, у підрядах в Херсоні. Зокрема, як кажуть наші джерела, задокументовані якісь махінації на КП «Херсон Теплоенерго». Роботи там виконувала начебто підставна фірма Козирєва. Нагадаємо, що Павло Козирєв до призначення на посаду у лютому 23-го року був директором ТОВ «ДІС Буд». Ця компанія із численними порушеннями у 2021 році проводила реконструкцію Потьомкінського скверу у Херсоні, а у 2022 році планувала за 4,4 мільйони гривень відремонтувати ганок Херсонської мерії. У вересні 2024 року люди, пов'язані із ТОВ «ДІС Буд», отримали на Херсонщині будівельних підрядів на понад 5,5 мільйонів гривень. Так, 1,3 мільйони гривень за ремонтні роботи отримав ФОП Олексій Торняков. До вересня 2023 року Торняков був контактною особою ТОВ «ДІС Буд». Раніше пов'язаний із Козирєвим Ігор Сидько отримав підряди на ремонт бомбосховищ у Херсоні та укриття в Лиманинському ліцеї. У 2020 році Павло Козирєв балотувався до Херсонської міської ради від партії «Слуга народу».
Наступна новина тижня. У Херсонській міській клінічній лікарні імені Карабелеша змінився керівник. Тепер її очолює Дмитро Доманський. Про це написав начальник Херсонської МВА Роман Мрочко. Колишня директорка лікарні Алла Малицька залишила цю посаду у зв'язку із завершенням контракту. Їй запропоновано керівну посаду у Херсонському комунальному закладі, написав Мрочко. Доманський, за даними ХМВА, більше 12 років у херсонській медицині. Працював головним лікарем КНП «Білозерська лікарня». За словами джерела моста, близького до керівництва лікарні, на рахунках лікувального закладу накопичилося біля 100 мільйонів гривень, які дуже цікавлять багатьох, наприклад, Вадима Глушка. Звільнення Алли Малицької лобіював касир Херсонської МВА Вадим Глушко, людина, яка не має жодної посади в місті, але впливає на всі рішення, пов'язані із заробітком на підрядах, закупівлях і бюджеті. Прізвисько «Гаманець» і касир Глушку дали заступники Романа Мрочка. Глушко через ручну керівницю Департаменту охорони здоров'я Вікторію Хмілевську контролює всі заклади охорони здоров'я та їх бюджети. Єдиною, хто максимально відмовлявся працювати з Глушком, була Малицька. У 23-му році Дмитро Доманський був призначений директором Херсонської міської лікарні імені Тропіних на 5 років, тож це переведення виглядає зараз дуже дивно. Нагадаємо, Аллу Малицьку призначили генеральною директоркою лікарні у 19-му році за результатами конкурсу. Вона є депутаткою міської ради від партії Ігоря Колихаєва «Нам тут жити». Перейдемо до наступної новини. НАЗК виявило неточності у декларації екс-начальника Борозенської сільської військової адміністрації Семена Мощенського. За 22 рік посадовець вказав недостовірних даних щодо майна та активів на понад 13 мільйонів гривень. Про це пише антикорупційний вимір із посиланням на висновок НАЗК. Так, посадовець не вказав даних про квартиру, в якій проживав його син. Житло площею 111,6 квадратних метра оцінили в 5,3 мільйона гривень. Також Мощенський вказав, що має готівкові заощадження, а саме 60 тисяч євро та 212 тисяч доларів. Кошти він нібито заощадив ще до 2016 року. Проте НАЗК встановило, що з 2004 по 2015 рік загальний офіційний дохід посадовця становив 123 тисячі гривень. Ще 90 тисяч гривень він заробив протягом 2016 року, коли вступив на державну службу. Водночас Семен Мощенський не займався підприємницькою діяльністю та не продавав нерухомості. Сам посадовець пояснив, що готівку йому подарували дідусь з бабусею. Щодо цього в Національному агентстві теж виникли сумніви.
Тому різниця між реальними заощадженнями родинами і задекларованою сумою становить 7,6 мільйона гривень. Таким чином, НАЗК нарахувало порушень на 13,1 мільйона гривень. В діях посадовця вбачають кримінальне порушення за статтею про службове підроблення. Зазначимо, Семена Мощенського призначили на посаду очільника військової адміністрації Березинської громади у вересні 2022 року. У вересні 23-го його своїм указом звільнив Володимир Зеленський. До призначення Мощенський очолював перший відділ управління виявлення та розшуку активів у НАЗК. Наступна новина тижня. Роман Мрочко не лише намагається підняти популярність на Фейсбук, а й, можливо, вже досяг певних результатів завдяки своїм новим цифровим друзям. Начальник Херсонської МВА Роман Мрочко раптово став популярним серед користувачів Фейсбук з країн Азії. Його відео за 9 січня з місця прильоту кабів по житловому будинку лайкнуло вже понад 500 мешканців Китаю, В'єтнаму та сусідніх країн. Схоже, хтось купує Роману Миколайовичу ботів. В мережі достатньо ресурсів, які дозволяють будь-кому стати таким самим відомим і популярним блогером. Навіть без суфлера. Відмітимо, що купити 500 лайків в інтернеті можна за 20-50 гривень. Нагадаємо, що МОСТ писав про те, що Роман Мрочко розпочав передвиборчу кампанію. Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Не забувайте підписуватися, ставити лайки і ділитися думками в коментарях. Гарного вам тижня і до зустрічі наступної неділі!